Нова амбулаторія у Рясному-2 працює лише кілька днів, тому приходять сюди не тільки на прийом до лікаря, а ще й на оглядини.
Знати, як, що, от і кардіограму дивилися, бо теж має справа серця. Ну, так нічого, все добре.
Приміщення нове, от пацієнти давно знайомі, кажуть медики.
З Рясне 1 перейшли в Рясне 2, відкрилася нова амбулаторія для нас. Пацієнти, дільниці, ті всі самі. Всі, які до нас приходили, які зверталися, і нові приходять, які тут проживають.
Працюють тут п'ятеро лікарів та стільки ж медсестер. Олена Андріївна, господиня маніпуляційної, показує запаси медикаментів, необхідних для ін'єкцій.
Людей так масово ще нема, але вже приходять, навідуються, вже надавали першу допомогу при гіпертонічному кризі. Ну і жінка приходить вже на назначення лікаря.
Раніше у районі, де мешкає 8 тисяч людей, не було жодного медзакладу. До лікарів мешканці їздили в Рясне-1. Вести маршруткою до педіатра хвору дитину мусила і пані Ірина. Тепер не натішиться. Лікарня майже під вікнами.
Ну, звичайно, що так, на всі не 100%, а 200. Візьму малу, щоб мала не злякалася. Скажи, Софійка, правда нам тут близенько краще, так?
Приміщення під амбулаторію шукали давно. Хотіли навіть зробити її у школі, однак згодом знайшли краще рішення. 200 квадратних метрів у новобудові орендують в приватного власника.
Домовилися з власником про те, що ми беремо це приміщення в оренду по ціні 80 гривень за один квадратний метр, а вони нам здають це під ключ. Як ви бачите, ми контролювали, щоб вони цей ремонт зробили якісно, все зроблено добре, освітлення, тепло, водопостачання, водовідведення. У нас немає зауважень до виконаних робіт.
Амбулаторія отримала нове обладнання. Спонсори допомогли купити меблі. Тепер тут мешканцям можуть надати усю необхідну допомогу.
Приходять діти з дитячими захворюваннями, терапевтичний профіль ми ведемо тут всіх пацієнтів. У нас є денний стаціонар, можемо надавати послуги денного стаціонару на два ліжка, відповідно, одномоментно. Маніпуляційна, кабінет кардіограми, фізкабінет.
Аби медицина була ближчою до людей, у місті відкриють ще дві нові сімейні амбулаторії на вулицях Рапопорта та Мушака. Тетяна Муравель, Богдан Іванський. Головні новини Львова.